Ну от ми і в Арабських Еміратах. На вулиці близько двадцяти градусів, що для цієї місцевості вважається досить таки прохолодним. То що ж, ходімо селитися. Під час шопінг-фестивалю зовсім не обов'язково жити в Дубаї. Готелі Шарджі значно дешевше, а їхати звідси до Дубаю усього нічого дванадцять кілометрів. Good morning.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас з приїздом.
Uh, thank you very much.
Дякую.
Uh, how many cost standard room in your hotel?
А скільки коштує стандартний номер у вашому готелі?
Стандартний двомісний номер коштує триста вісімдесят п'ять дирхамів або трохи більше ста доларів.
Mm-hmm. Uh, can I make reservation by the internet?
Чи можу я забронювати номер через інтернет?
Так, ви можете зайти на наш сайт і забронювати, або ж скористатися послугами турфірм.
Бачите, як усе просто у цьому готелі забронювати номер можна просто через інтернет. Ну ось і мій номер. Давайте подивимось, як він виглядає всередині. Особливістю еміратських готелів є те, що тут практично у кожному номері є ось така зручна кухня з мікрохвильовою пічкою, умивальником та плитою. Кожен гість може тут себе почувати просто як удома і готувати все, що заманеться.
Щороку протягом тридцяти двох днів у січні та лютому в Дубаї триває торговий фестиваль. Шалені знижки у сотнях магазинів та шопінг-молах, десятки базарів просто на вулицях, а також безкоштовні концерти. Усе це разом можна побачити лише під час дубайського шопінг-фестивалю. І якщо туристи під час фестивалю намагаються відвідати якомога більше шопінг-молів, то дубайці їдуть до Global Village, штучного торгового містечка, що збудоване у пустелі. Саме туди вирішили поїхати і ми.
Головним майданчиком дубайського шопінг-фестивалю є, безумовно, Global Village або світове селище. На території Global Village зібрано понад п'ятдесят країн. Тут можна знайти усе, починаючи від східних солодощів та екзотичних фруктів і закінчуючи новенькими автівками.
Global Village – це кілька сот гектарів території, яку вдалося відвоювати у пустелі. Збудували тут навіть штучний канал, де плавають прогулянкові човни.
Селище оживає після шістнадцятої нуль нуль, коли сюди починають з'їжджатися місцеві мешканці. Вони приходять зазвичай сім'ями і залишаються тут до пізнього вечора. А подивитися у Global Village є на що. Щодня у павільйонах на головній сцені відбувається близько тридцяти безкоштовних концертів, які влаштовують колективи з різних країн світу. І ще одна важлива річ, яка можлива лише під час проведення Дубайського торгового фестивалю. У більшості торгових центрів і, звісно, у Global Village можна стати учасником фестивальної лотереї.
Під час дубайського шопінг-фестивалю можна виграти ось такі новенькі автівки. Для цього потрібно придбати лотерейний квиток вартістю у двісті дірхамів або шістдесят американських доларів. Машину обіцяють доставити у будь-яку точку світу.
Скільки коштує у вас лотерейний квиток?
The ticket?
На Nissan чи Lexus?
Yes.
А це різні лотерейні квитки?
Uh, it's, it's a different prices, yes?
Так, для Lexus
This one is for Lexus.
Yes.
Every ticket is two hundred, madam.
квиток коштує двісті дирхамів, але окрім авто ви ще можете виграти грошовий приз.
Every, this is daily draw. You have a chance to win one hundred.
А для Нісану?
What about Nissan?
Nissan is the two recharge and the Etisalat recharge.
Для Нісану лотерейний квиток коштує тридцять п'ять дірхамів або десять доларів.
This one, it also be happen daily also for the Nissan, madam.
Uh, which ticket is more popular, for Lexus or for Nissan?
Яких квитків купують більше – для Нісану чи для Лексуса?
I think it's Lexus, madam.
Купують більше для Лексуса.
Lexus more popular.
Yeah, because
Ставки зроблено. Тепер можна обійти і торгові павільйони, а їх тут близько двадцяти. Товару очі розбігаються. Заходимо до першого. Тут розміщена експозиція Пакистану.
Good afternoon.
Доброго дня! Увесь ваш товар з Пакистану.
Is it all from Pakistan?
А з якого матеріалу ваше взуття?
Uh, from uh, which material? It's leather?
Це натуральна шкіра?
Так, це шкіра верблюда.
Uh-huh. And uh, to which size you have?
Є усі розміри?
Вибирайте, для вас знайдемо.
As usual, uh, how, uh, how much uh, cost such shoes?
А скільки коштує пара?
сорок п'ять дірхамів або чотирнадцять доларів.
forty-five dirhams. Ну, а тож, таке взуття роблять у Пакистані. Для його виготовлення потрібно майстрам від чотирьох днів до одного тижня, в залежності від фасону. І гарантія на таке взуття дається аж один рік.
Пакистанський павільйон – це безліч килимів неймовірних кольорів та, як запевняють продавці, лише ручної роботи.
Пам'ятаєте слова зі знаменитого дитячого фільму «Не ходите, дети, в Африку гулять»? Найцікавіший павільйон у Global Village виявився африканський.
Африканський павільйон є, мабуть, одним з найколоритніших. Тут можна побачити товар, який не зустрінеш більше ніде. Тут і оригінальні сувеніри, і вироби зі шкіри, і оригінальний одяг. У павільйонах Global Village ви не помітите, як швидко збіжить час. Тому тут варто вчасно зупинитись і поїхати до готелю.
حسيت إيه اتغير حالي أول ما شفت عينيه.
Наступного дня ми їдемо на зустріч з людиною, яка знає про особливості відпочинку в Еміратах усе, або практично усе. Гасан Аріді уже п'ятнадцять років очолює одну з найвідоміших туристичних фірм Арабських Еміратів. Ви приймаєте багато туристів з різних країн світу.
Yes.
Які місця в Еміратах, на ваш погляд, є найцікавішими для туристів з України та Росії?
Well, the Ukrainian and Russian, they are here since nineteen ninety-two. They start to come uh, so often, and they are very welcomed uh, from the people here, from the government, from us, from everybody working in tourism.
Українські та російські туристи почали активно відвідувати Дубаї десять років тому. Їх найбільше сьогодні цікавить шопінг, рибалка, ну і, звісно, сафарі до пустелі.
Знаю, що ви пропонуєте ще й екскурсію на гелікоптері. Розкажіть про це детальніше.
Well, the helicopter tour, it's a um, it's an amazing tour.
Гелікоптер-тур – це фішка нашої компанії.
It's um, created by Alpha Tours.
Ми сьогодні пропонуємо їх три варіанти.
It's, uh, they are the only one who's doing it in, in, in Dubai.
Стандартний включає старт з готелю «Атлантіс», потім обліт Пальмових островів.
And um, we have a helipad at uh, Atlantis, uh, where we uh, take off from the Atlantis.
Це дуже красиво. Потім найвища будівля світу – Бурдж-Халіфа.
We do a, a, a round over uh, uh, the Palm uh, Islands.
Гелікоптер-тур – це унікальна можливість побачити увесь Дубай з висоти пташиного польоту.
You can see the palm from the sky, and then over uh, Zayed Road up to uh, Burj Khalifa.
Повірте, це захопливо.
А що в Дубаї варто подивитися найперше?
Uh, it's very, there is, there is three, four uh, kind of tour.
Варіантів дуже багато, наприклад, Бурдж-Халіфу, найвищу будівлю світу, ну і гелікоптер-тур.
Uh, while we are talking, you can see the helicopter.
Ось, до речі, якраз хтось і летить.
This is ours now. <laughs>